За Шевченкових часів ще сильно був поширений старий звичай читати літературні твори у рукописах. Шевченко давав переписувати свої вірші приятелям та знайомим, а ті – іншим. І нерідко бувало, що переписувачі додавали щось своє до Шевченкових віршів, а потім і сам поет, здибавши таку переробку, приймав її, щось іще додаючи. Багато його творів загинуло, багато їх попалили друзі, коли чекали в себе трусів у зв'язку з арештом поета. Тарас Григорович належить до тих письменників, які мало дбали про свої рукописи. Часто писав на малих випадкових клаптиках паперу, писав зовсім недбало і невиразно. До того ж, часто губив свої писання або, давши на переховування, забував, кому їх віддав. Перший видавець Кобзаря Петро Мартос згадує: «Я попросив Шевченка намалювати мій портрет аквареллю, і для цього мені довелося їздити до нього. Одного разу, закінчивши сеанс, я підняв з підлоги кусок списаного паперу. «Що це таке, Тарасе Григоровичу?» – спитав я господаря. «Та се, добродію, не вам кажучи, як іноді нападуть злидні, то я пачкаю папірець», – відповідав він. «А багато у вас такого?» «Та є, чималенько. Дайте мені оці бумаги додому», – сказав я. «Я їх прочитаю». Взявши папери, я поїхав до Гребінки, і ми, що могли, прочитали. На наступному сеансі я нічого не говорив Шевченкові про його вірші, чекаючи, що він сам запитає, але він мовчав. І тоді я сказав: «Знаєте що, Тарасе Григоровичу, я прочитав ваші стихи. Дуже, дуже добре. Хочете, напечатаю?» «Ой, ні, добродію, не хочу, щоби ще побили, цур йому». Багато довелося вмовляти Шевченка, а коли він погодився, то в тисяча вісімсот сороковому році я надрукував Кобзаря. Шевченко писав по-стародавньому, по-традиційному. Цей стародавній правопис у більшості своїх рис збігався з тодішнім російським правописом за церковнослов'янською традицією. У Петербурзі в тисяча вісімсот шістдесятому році Пантелеймон Куліш надрукував Шевченків Кобзар, який правописом відрізнявся від першого. І саме цей правопис Кобзаря сильно поширився в Україні. Тому він відіграв більшу роль в історії української літератури.